Доброго дня, шановні користувачі Ютуба, а також колеги бджолярі. От перше відео моєї пасіки, так би мовити, одного із точків. Їх є два у мене. Один знаходиться в мальовничому селі Закарпаття, яке оточують такі прекрасні гори, як ви можете бачити, вокруг цього села. Село знаходиться в такій заглиблині. Ну і тут моя пасіка. Значить, на цій пасіці є дві системи вуликів: вулики-лежаки і вулики многокорпусні на рамку 145, починаючи від самого низу до самого верха. Пасіка стоїть доволі таки тихому, спокійному місці, не мішає нікому. Люди, слава Богу, не жалуються на пасіку. Ну, а більш детально і глибоко про цей точок я буду показувати в послідуючих відео. Ну і десь розкажу і покажу свій другий точок, який знаходиться в місці, де я проживаю. До скорих зустрічей!